Взуття літо 35 кг, ціна акційна 16 800 гривень замість 20 500. Бачимо, перша моделька Nike. Наступна моделька Puma. Гляньте, яка класна. Зараз вам покажу, виглядає ззаді. В таких коробочках по 35 кг, майте на увазі, буде більше кросівочок, ніж в лотиках менших, таких як по 20 кг. Тому такі коробочки дуже і дуже вигідно брати, а ще тут дуже багато оригінального взуття, таких як Puma, Adidas і ще ось такі всякі різні бренди. Так, дивимось. Така моделька буде. Не всі бренди знаю, тому буду озвучувати тільки ті, які знаю. Це взуття крем, тобто найвища якість секонд-хенду. Тут у вас не буде ніяких дефектів, недоліків. Все взуття гарне, хороше. Взуття в оригіналі. Єдине, що, можливо, деякі пари просто треба буде гарно відчистити і все. Така моделька буде. А я нагадую, що це акційна ціна і ціна 16 800 гривень за цілих 35 кілограмчиків. Ось. Така моделька буде каблучків. Здається, в цьому лотику навіть декілька таких. Бачимо, навіть ще є ціна. Тобто такі лотики дуже круті, на них можна дуже гарно заробити. Так, така моделька буде кедів. Наступна моделька ось така. Розміри всі можливі. Тут чоловічі, жіночі модельки, а ще маленький відсоток дитячого. І дуже-дуже багато брендів, я ще раз повторююсь, попадається тут шкіра, тобто це хороше взуття. І ще й за акційною ціною ось такі найчики. Наступна моделька буде така жіноча, так гарно збоку виблискує. Так, дивимось. Ще Адідаси, гляньте, які хороші. Ой, це пуми, господи, Адідаси <laughs> кажу. Так. Ось і знайшлась пара до капцю цього, що я вам показувала. Такі ось кросівочки, ще найчики такі сіренькі, класні. А для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram Puma. Єдине, що просто треба ці шнурівочки докупити. Така моделька буде теж красива. Розміри всі абсолютно різні, тобто всі можливі. Але бачимо, тут гарні розміри, попадаються навіть великі, а це дефіцит. У кого велика нога, думаю, скажуть самі, що дуже тяжко знайти взуття таке хороше, великого розміру найчики.
Так, така моделька буде жіноча, дуже гарно виблискує. На жаль, на відео так не передає. Так, дивимось, ще така моделька буде жіноча. Теж дивіться, вони повністю в порядку, просто треба їх почистити і все. Така також моделька буде. Такі каблучки, дивіться, які гарні, десь на випускний чи кудись на вихід, під якесь платічко. Така моделька жіноча теж буде. Камера так не передає, але вони вживу дуже такі ніжно-ніжно-розові. Так, лофери легесенькі. Така моделька взуття буде, кросівочки такі чорненькі. Босоніжечки, так як це взуття літо, наповнення майте на увазі, буде не все кросівочки. Кросівочки. <laughs> Кросівочки. Бачимо, друга моделька така. І третя, я вже вам таку показувала, ось. Дивіться. І на всіх трьох пише, що навіть ціна. Така моделька дуже красива, дівчатка, хлопчики, дивіться. Так, дивимось далі. Це у нас сіточка легенька в чорному кольорі. Жіночі туфельки на каблучку, красиві, замшеві, в чорному кольорі. Жіноче зручне взуття. Показую вам абсолютно весь лотик до кінця. Такі ось босоніжечки в мене, до речі, є схожі. Справді, і вони дуже зручні, дівчатка, майте на увазі. Так, дивимось далі. Така моделька буде цікава. Така моделька є, дівчатка, гляньте, які тут класні модельки каблучків. Такі, вони дуже красиві. Така моделька буде чорненька. Знову у нас кросівочки від Nike. Вони повністю в ідеальному стані, немає ніяких дефектів. Єдине, що просто треба буде їх кинути в окисник і все. Але ви знаєте, хто користується окисником, він вам будь-яку пляму виведе. Так, таке дитяче, жіноче, зручне, такий мінімальний каблучок. Капочки дитячі, дівчатка, дивіться. Така моделька буде лакова, класна. І показую вам швиденько, що залишилось у лотику. Це будуть ось такі кросівочки, до речі, від Nike. Цікаві, класні. Така моделька буде на замочках.
Жіночі, до речі, гарний великий розмір. Дитячі. Така моделька буде. І остання в цьому лотику показую. А ні, брешу, не остання. Така моделька і вже точно остання в цьому лотику будуть ось такі класні дитячі. А я нагадую ще раз, для того, щоб забрати цей лотик собі, вам потрібно зв'язатись з нашими менеджерами, написати на Viber або Telegram.